Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на серпень двадцять п'ятого року. Я вже подивилась, ось ваш, ваші основні події, стрільці. Да, і почнемо ми з першої карти «Королева жезлів перевернута». Про що вона нам говорить? Що, в принципі, це, до речі, ваша карта, це ваш архетип, це ви. Королева жезлів така дуже самодостатня, яскрава особистість, дуже соціальна, вона дуже така м- самостійна в своїх проявах, да, десь егоїстична, егоцентрична, да, любить свободу, але і любить свою родину, тобто в неї такі от е, аспекти всього є. Але перевернутість нам говорить про те, що вона дуже багато всього планує і нічого не встигає. Тобто е, проблема взагалі з плануванням, з тайм-менеджментом, з тим, що дуже багато людина на себе бере, думає в пориві енергії, що вона на, про все встигне, все зробить, все порішає, а потім виявляється, що в добі двадцять чотири години, із яких там вісім треба поспати, і нічого не встигається. Да? Тобто попередження, в принципі, тут, що не беріть на себе нереалістичні плани. Да? Тобто подумайте, що ви реально можете встигнути, а що треба делегувати або е, відпустити і цього не робити. Далі четвірка пентаклів нам говорить, що ви хочете рухатися в сторону розвитку. Тобто четвірка пентаклів з вісімкою, да, в такому аспекті нам говорять, що ви хочете з четвірки в вісімку перейти. Тобто четвірка – це база. Да, тобто базові потреби, все є, фундамент, гроші. І це в контексті грошей, матеріального забезпечення, роботи, така стабільність. Да? Четвірка пентаклів – це тверда така четверочка. Стабільність в усьому. Але перевернутість нам говорить, я хочу більшого, мені вже ця стабільність отут, я вже якби хочу розвиватися, да? До вісімки дійти, я хочу бути дійсно класним майстром, або щоб мене е, цінували і е, оплачували по, е, по вісімці вже мені, да, мої потреби. Е, я хочу там більше робити, або більше творчості, або більше заробітку, або ще щось такого. Да, тобто тут іде е, події для того, щоб розвиватися в, е, вширь, вглиб, да, як, як хочете. І плюс четвірка кубків, взагалі у вас дві четвірки, які нам як, якби явно говорять, що у вас все стабільно в цьому місяці, і що ці бажання якраз вийти з цієї стабільності, вони а, такі, знаєте, і хочеться, і колеться, але, можливо, ви будете просто перші кроки в цьому аспекті робити. Чому? Тому що четвірка кубків, бачите, людина просто сидить собі, щось журиться, але насправді її оберігають, про неї турбуються, В неї все добре. І вона це знає. І це така, знаєте, історія, це зона комфорту, по суті. Це зона комфорту. Мені тут все добре, але я хочу більшого. Але для цього я якби нічого поки робити не буду, просто пожурюсь. Можливо, я поки понию, а мені прийде. Да? І от про це ця карта. Да? Тобто вона не про щось глобальне погане. Тут все добре. Вообще, все класно. І нам насправді ці карти і показують. Далі. Ем, робота, кар'єра, гроші. Да? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів е, глобально нам говорить, по-перше, ви працюєте в якійсь структурі, да, по десяткам це якась вже структура, яка давно вже налагоджена, якась корпорація, якісь державні установи, будь-що, да, де є от все чітко. Я от тут займаю, тут те, тут те, как бы все понятно. І ви тут працюєте. Десятка пентаклів – це або сімейний бізнес, або бізнес, який напрацьовувався роками, в якому є чітка ієрархія, чіткі правила, в які ви працюєте. Тобто нам показують, що гроші тут є, але це максимум. Тобто більше немає. Ну, немає одинадцятого, да, такого. А є десятки, вони фінальні. Тобто нам показують, що у вас все стабільно, все кльово, хочете переходити на новий рівень, починайте з туза. Починайте щось, нові проекти, нові ідеї, нові ініціативи, щось таке. Да? Але ми бачимо, що якби... М-м. Тут-то все хорошо, у нас десятка пентаклів, це доволі високий рівень. Але хочеться більшого. Наскільки ви наважитесь на це більше саме в цьому місяці, це питання. Можливо, і ні. Далі, стрільці, у яких є партнер, особисте життя, колесо фортуни. Ви знаєте, по колесу фортуни це доленосні стосунки, важливі, в яких щось несеться, в яких щось розвивається, в яких отак от, знаєте, закручується дуже швидко, в яких ти спочатку щось робиш, робиш, а потім задумуєшся, для чого, що, коли, як, як це взагалі трапилось, що, що взагалі було. Да? Але це така історія дуже швидка, дуже цікава, дуже захоплююча. І, можливо, в ваших стосунках якраз настав такий період, де отак от все дуже швидко відбувається. І це розвиток, явний розвиток ваших стосунків.
Ем, стрільці, у яких е, стосунків немає. Маг перевернутий із дев'яткою пентаклієвою. Я би тут не рекомендувала входити в такі стосунки, тому що перевернутий маг – це маніпулятор. Він, е, йому завжди все не то, все не так, все не подобається і так далі. Да? Тобто тут може бути наступна ситуація. Ви можете такого чоловіка зустріти, а можете бути самі таким, такою людиною. Тобто у вас буде дуже багато претензій, критеріїв, такий прям списочок із десяти пунктів, якого чоловіка я не хочу. Або ви зустрінете таку людину, який буде чоловіка або жінку, да, і ця людина буде прям маніпулювати кожним пунктиком, щоб підлаштувати вас під себе. Це не окей, не здорові стосунки, на що вони вам треба. Вот, і що? Порада. Диявол перевернутий. Не ведіться, да, на серпень для вас, стрільці, не ведіться на спокуси. Тут диявол е, намальований морозивом, тобто солодким. Дуже багато із нас залежать від солодкого, об'їдаються цими батончиками, морозивом, там, якимись сладостями і так далі. Хтось із нас дуже кайфує і фанатіє від того, щоб працювати до останнього, там, вообще, до останньої хвилинки. Такі трудоголіки, які закривають роботою все своє життя. Хтось дуже любить жалітися, нити, жалітися на свою долю, яка бідна нещасна і все таке. Тобто нам карти показують, перестаньте закриватися за своїми е, залежностями. Працюйте над ними. Перестаньте це робити. Тобто помітьте це і е, спробуйте якби хоча б відокремити себе, да, від цієї звички, тому що ви вже заграєтесь. Солодке, робота, жалість до себе, їсти на ніч, чіпси, там, серіальчики, хтось в аб'юзивних стосунках, хтось, не знаю, від чогось залежить дуже сильно, хтось чогось боїться і залежить від цього страху. Тобто попрацюйте над своїми такими штучками. На цьому все. Бажаю вам прекрасного місяця, стрільці, і всім пока!